У чотири роки вона почала читати, у дев'ять написала свій перший вірш. Зараз їй сімнадцять і вона видає першу книгу. Юна поетеса Наталія Нічишина презентувала в обласному центрі свою дебютну збірку поезії під назвою «Порятунок». До неї увійшли філософські та любовні вірші, написані авторкою протягом останнього року. На презентації побувала і наша знімальна група.
З новою книгою і її авторкою гості знайомляться в обласній бібліотеці імені Чижевського. Збірку поезії Наталя Нічишина написала за останній рік і дала їй назву «Порятунок».
Ця назва відображає моє роль поезії в моєму житті. Поезія є для мене порятунком від життєвих негараздів. Якщо у мене щось не складається, я пишу про це. Якщо в мене все добре, знову ж таки, я, мені хочеться писати. Зазвичай мене надихають люди і спілкування з ними, стосунки з ними. Я про це розмірковую і в моїй голові народжуються рядки.
У збірці близько сорока віршів. Це філософська, пейзажна та любовна лірика. Дизайном книги займався друг поетеси, місцевий журналіст Дмитро Семенюк. На обкладинці зображений силует автора, а сам портрет складається із заголовків віршів.
Ці вірші досить прості для, ну, для читання, знову ж таки, у Наталії є певний період, можливо, ти, тут знову ж таки їх можуть читати як і дорослі люди, так і молодь. Наталка пише, завжди пише, вона от в неї такий період, що вона от постійно в роботі, де, де можна писати, от їде в маршрутці, пише, там вона не може лягти, там навіть спати, поки не напише вірша. Тобто це робота працює, іде, і навіть я знайомився з новими роботами, то вони, ну, якби, ну, в неї просто шикарна поезія. Що, що вірші, як це, що війшли в цю збірку, це унікальна збірка, дійсно, в неї вкладено багато сил.
Писати Наталка почала з дев'яти років. Першим слухачем і критиком й досі залишається її мама.
Вона взагалі багатогранна, вона і музикою займалась, і англійську досконально вивчала, і вірші, в неї навіть англійською мовою також є вірші. Да, вона з чотирьох років практично читала вже будь-яку літературу, аналізувала її, обговорювала з нами. Так що ми, як могли, створювали умови, а вона не втрачала шанс, щоб розвиватися.
Вірші зі збірки на презентації читають друзі Наталі. Кожну поезію слухачі сприймають схвально. За запитання поетесі гості отримали в подарунок збірку з її автографом. Декілька примірників відправлять у шкільні бібліотеки та в зону АТО нашим захисникам. Познайомила Наталя присутніх із новим віршем, написаним за два дні до презентації книги.
Хтось воліє вічно йти за течією, у театрі совісті бути глядачем. Хтось, хоча й говорить мовою своєю, та якщо притиснуть, знітиться й втече. Хтось шукає кращу долю за кордоном, тут, мовляв, немає гарних перспектив. Докоряють владі, Богу і закону ті, хто для країни мало що зробив.
Він увійде вже до нової збірки, яку авторка планує видати за рік. Олександра Ільченко, Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.